Лиш те в народі буде жити, що серце серцю передасть. У Могилеві-Подільському відбулася 7 наукова історико-краєзнавча конференція, на яку з'їхалися учасники з різних міст України. Основна мета заходу – популяризація унікальних місцевих традицій та збереження культурної спадщини, дослідження різних історичних подій, що відбувались на території Могилів-Подільщини. Конференція об'єднала науковців, краєзнавців, бібліотекарів та істориків. Серед учасників Сергій Гальчак, доктор історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, голова правління Вінницької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, та Юрій Зінько, кандидат історичних наук, професор, декан історичного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського.
Краєзнавці Могилів-Подільщини, вони зараз в авангарді краєзнавчого руху нашої області. Матеріали конференції, історія Придністровського регіону, самого міста Могилева-Подільського, його мешканців, видатних особистостей розкриваються повним чином.
Це гарна подія, яка об'єднує сьогодні всіх краєзнавців, науковців, істориків на Могилів-Подільщині, всіх тих, хто цікавиться, досліджує історію Могилева-Подільського і Могилів-Подільського району.
Учасники конференції представили свої дослідницько-пошукові роботи у 10 тематичних секціях. Відкрив конференцію міський голова Геннадій Глухманюк, який подякував краєзнавцям та науковцям за їх вагомий внесок у дослідження Могилів-Подільщини, активну наукову позицію, підготовку та збір матеріалів для майбутніх поколінь.
Дуже приємно, що конференція такого рівня з такими поважними людьми, науковцями проходить в нашій громаді. Хочу подякувати за ту важку роботу, за те, що ви не просто приймаєте участь в науковій роботі, а за те, що ви навчаєте нашу молодь, залучаєте її до історії, до краєзнавства, що ви розвиваєте цю науку, яка в перспективі буде розвивати і наше суспільство.
Міський голова Геннадій Глухманюк також вручив історикам, науковцям, краєзнавцям подяки за вагомий внесок у розвиток краєзнавства на Поділлі. Варто відзначити, що Могилів-Подільський – єдине місто в Україні, де вже всьоме проводять таку краєзнавчу конференцію. Вкотре великий внесок у організацію цього заходу могилівчанина Валерія Войтовича, члена правління Вінницької обласної організації Національної спілки краєзнавців України.
Мета цих конференцій – викликати І цікавість як місцевого населення, інтелігенції, керівництва на той час і на сьогоднішній день нашого району і Могилева-Подільського викликати до наукової роботи, якраз науково-краєзнавчої роботи, для того, щоб спонукати вчителів історії, бібліотекарів, взагалі інтелігенцію міста от, займатися цією краєзнавчою роботою, дослідженням Могилева-Подільського.
В ході роботи конференції історики та краєзнавці порушували різні історичні події, що відбувались на території Могилів-Подільщини, розглянули особливості життя, культури краю, його властивості та історичні події. Кожна доповідь знайшла своє продовження в живих обговореннях, де автори черпали нові ідеї для своєї подальшої роботи.